Вітаю вас, друзі! Останнім часом є дуже багато різних розмов про потенційні переговори між так званою Росією та Україною, зупинку або, правильніше було би сказати, замороження російсько-української війни. Нещодавно президент України Зеленський також давав інтерв'ю із цього приводу.
Ну, одним днем війна не закінчиться. Гаряча стадія війни дійсно може закінчитись достатньо швидко, якщо Трамп буде сильний в своїй позиції.
Він переконаний, що гаряча фаза російсько-української війни може завершитися доволі швидко, у разі якщо Трамп докладе відповідних зусиль. У свою чергу Владімір Путін постійно повторює, що він відкритий до переговорів.
А мы всегда говорили, что мы готовы и к переговорам, и к компромиссам. А мы-то всегда к этому готовы.
Та це лише слова. А про реальні наміри так званої Росії буквально учора повідомив Небензя, і він відкидає будь-які пропозиції Сполучених Штатів Америки і Трампа, зокрема.
Как это согласуется, пока непонятно. Это какие-то неоформленные, неясные сигналы о готовности к чему-то.
Проте взагалі доволі дивно чути від так званої Росії подібні обговорення, адже вона перемогла Україну іще минулого року.
Больше чем уверен, что бы ни происходило, что бы ни дали противнику, мы в этом году СВО завершим нашей победой.
У той самий час трапилося неймовірне. На так званій Росії нарешті тільки зараз помітили, що із так званим Придністров'ям відбувається щось не те.
Ну что, стратеги достратегировались? Еще одно геополитическое поражение. Это тоже громадный провал.
Та для нас із вами, друзі, найважливіше зараз це виживання України. А виживання України забезпечує тільки український солдат. І ми маємо допомогти українському війську, тому закликаю вас вже зараз закинути на дрони камікадзе. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Ну і підписуйтеся на мій канал. Однією із провідних тем передвиборчої кампанії Дональда Трампа було питання російсько-української війни. І він постійно і навіть після переобрання наполягав на тому, що мають якнайшвидше відбутися переговори.
Це повинно зупинитися. І ми намагаємося це зупинити. Ми повинні це зупинити. Потрібно домовлятися. І Путін має домовитися.
Владімір Путін у свою чергу позитивно оцінював заяви Дональда Трампа і казав, що він відкритий до будь-яких переговорів щодо російсько-української війни і навіть готовий до компромісів.
Политика и есть искусство компромисса. А мы всегда говорили, что мы готовы и к переговорам, и к компромиссам.
Та що би не казав Владімір Путін, усе одно рано чи пізно хтось із його оточення візьме та й проговориться. Так і зробив Небензя.
Я куплет допою, хоть немного еще постою на краю.
Ну, я думаю, что, наверное, будет преувеличением сказать, что мы стояли на краю.
Даруйте, це не зовсім та заява. Так ось, у представника так званої Росії в Організації Об'єднаних Націй запитали, що так звана Росія думає про мирні ініціативи Дональда Трампа. І Небензя сказав, як є, так звана Росія їх не розглядає.
Но пока ничего, что идет в сигналах новой американской администрации, не свидетельствует о том, что это что-то, что будет нам интересно.
І це при тому, що Трамп іще поки жодної особливої конкретики та й не озвучив щодо російсько-української війни, але так звана Росія наперед не згодна. У свою чергу президент України Зеленський каже, що Україна може погодитись на гіпотетичні переговори із так званою Росією тільки у разі, якщо нам будуть надані дієві гарантії безпеки, у тому числі членство в НАТО.
Справедливий мир для нас – це розуміння, що ми в ЄС і коли, розуміння, що у нас є потужні, сильні гарантії безпеки, НАТО кращий варіант для нас.
І нескладно здогадатися, що Небензя реагує на заяви Володимира Зеленського так само, як і на іще не оголошені пропозиції Дональда Трампа. Він також це повністю відкидає.
Что под этим подразумевается, неизвестно, и серьезно это воспринимать тоже невозможно.
Бо розповіді Владіміра Путіна про те, що він начебто відкритий до переговорів і готовий навіть до компромісів, це ніщо інше, як окозамилювання. Росіянам ніякі взагалі переговори зараз не потрібні, окрім капітуляції України.
Тобто він чіпляється за будь-який момент, щоб не сісти за перемовини зі мною.
І у той самий час, як представник так званої Росії Небензя відкидає будь-які майбутні пропозиції Дональда Трампа, росіяни продовжують розповідати, що вони хочуть переговорів, вони хочуть миру, це Сполучені Штати не хочуть.
Россия, я настаиваю на том, что Россия нацелена на том, чтобы закончить этот конфликт в наступающем году. Вот. А Америка на том, чтобы он продолжался как можно дольше.
У реальності ж росіянам не потрібен ніякий мир. Якби вони дійсно хотіли миру, вони би давно вже завершили б війну проти України. Але росіянам насправді якраз таки Україна і потрібна.
Пока мы не сделаем Украину Россией и не разделим ее на куски, отдав Польше с Румынией вот тот кусок западный, не закончится война.
Вони цього ніколи й не приховували. Росіянам треба тільки знищення України, геноцид українців і ще пограбувати наш народ.
Ну и самое главное, вот сегодня пришла информация о том, что мы взяли месторождение лития. Ну вот мы сегодня этих хозяев лишили их собственности и восстановили справедливость.
Жодних реальних переговорів із росіянами не може бути, поки Україна не буде у позиції сили. У будь-якому іншому разі це буде лише формалізацією капітуляції. Президент України Зеленський переконаний, що Трамп може забезпечити нам оцю позицію сили.
Трамп може бути вирішальним. І я думаю, для нас це найголовніше, що він, його якості Вони такі є. Він спроможний бути вирішальним в цій війні, допомогти нам зупинити Путіна. Він це може.
Побачимо. Я хотів би мати такий самий оптимізм. Але що у разі, якщо Трамп не примусить росіян до переговорів? Цей сценарій високоймовірний із огляду на їхні останні заяви. У такому разі ми маємо не тільки сподіватися на когось з-за океану, а й проводити наші внутрішні реформи, щоб Україна ставала сильнішою. Передусім, реформу армійську. Ну а вас я закликаю не сподіватися ні на які переговори і продовжувати максимально допомагати українському війську. Тим часом на так званій Росії знову говорять про газ, але забули про Придністров'я.
Там же логика какая-то должна быть, и она явно не проукраинская. Кто попросил отказаться от поставок?
Вот, то есть они себе существенный удар нанесли.
Росіянам дуже пече від зупинки транзиту газу до країн Європейського Союзу, а на так зване Придністров'я плювати. Там, у свою чергу, почалися перші невеличкі блекаути. Учора на тимчасово окупованих територіях Молдови почали запроваджувати графіки віялових відключень.
В Приднестровье ввели веерные отключения. Это главная новость прямо сейчас.
Та як я й казав, найцікавіше іще попереду. Найцікавіше почнеться тоді, коли електрика у так званому Придністров'ї закінчиться зовсім, і це станеться доволі скоро.
В Приднестровье же пошел счет на дни, когда вслед за теплом закончится остаток газа и уголь, на котором сейчас с максимальной нагрузкой работает главная электростанция страны.
Услід за цим припинить своє існування і псевдоекономіка так званого Придністров'я. І винними у цьому, звісно ж, є не росіяни. Не забувайте, винна Молдова.
Этого в Кишиневе и добивались – ударить по людям и приднестровской промышленности.
Хоча газ, я нагадаю, перекрила саме так звана Росія. Ну а росіяни у той самий час починають насміхатися із мешканців так званого Придністров'я, які отримали російські паспорти. І мешканців недореспубліки це дуже сильно засмутило, адже вони сподівалися, вони розраховували на так звану Росію, адже росіяни обіцяли їх захищати.
Большое количество российских граждан проживает в Приднестровье.
Не только люди в ДНР, ЛНР, но и люди в Приднестровье на самом деле нуждаются в нашей защите и поддержке.
А тепер їх узяли і просто, як це зазвичай буває у так званій Росії, кинули, бо це якесь там Придністров'я, воно не дуже й потрібне було. Зрештою, це ж не Москва.
Ну да, ну потеряем Приднестровье, ну что страшного, скажут пропагандисты. Это же не Москва загорелась, не Москва пала.
За декілька тижнів на території так званого Придністров'я розпочнуться найцікавіші події, коли люди дійдуть до межі. До речі, це ті самі люди, які насміхалися із нас, писали про газ, але тепер сидять без газу самі.
А приднестровцев Жаль до боли. Оттуда люди уже бегут.
Але із української землі росіяни не тікають, а це означає, що вони повинні у ній залишитися. І задля цього із вашою допомогою наше військо отримало іще 270 нових FPV.
Рубак 23-ї бригади Національної гвардії України дякує Сергію Стерненка за допомогу у вигляді 10 FPV-дронів з нічною камерою. Разом до перемоги! Слава Україні!
Дякую спільноті Стерненка за надані дрони в кількості 50 штук, які будуть допомагати нищити русню на території України та за її межами. Росія зникне з лиця землі, коли взійде українське сонце.
Бажаю міцного та непохитного. Військовослужбовці прикордонної бригади ГАРТ висловлюють слова вдячності спільноті Стерненка та самому пану Сергію за передачу нам 50 прекрасних FPV-дронів, за допомогою яких ми зможемо ефективно та, що саме головне, з хірургічною точністю нищити нашого противника. Тому ще раз всім дякуємо та слава Україні!
Героям слава, друзі! Не сподівайтеся ні на які переговори, не сподівайтеся на те, що прийде Трамп і усіх помирить. Не сподівайтеся на когось. Сподівайтеся тільки на себе та на українського солдата і продовжуйте допомагати силам оборони України.